двадцять п'ятий рік показав, що із сокири можна зварити борща. Результат двадцять п'ятого року – багато міні-проєктів, утримання ситуації і то, що я сказав, енергоефективність, яка дає можливість нам заощаджувати, економити кошти на інших проєктах, що додасть можливість зменшити навантаження А на тариф, Б на бюджет. Енергоносії, е, інфраструктура, житлово-комунальна сфера. Чому я так детально розказую про дотацію? Кожне комунальне підприємство на п'ятдесят відсотків дотується бюджетом. І для нас виклики війни, першочергова військова допомога, поїздки на фронт були пріоритетом дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми передавали, ми їхали волонтерськими поїздками, їх було більше десяти, а спільно за час війни їх більше п'ятдесяти поїздок на фронт. Я вважаю, що кожен голова має їхати. Я так вважаю. Так, це небезпека, так, це ризики, це може всяке бути, це, розумієте, мене ніхто не заставляє. Але як ти можеш відправити своїх колег, сидячи в кабінеті, коли там ми два, два буси направляємо волонтерську гуманітарної допомоги, сидіти і споглядати, і там дивитися. Хтось говорить, що ти їдеш для фотографії. Я хочу звернутися, якщо б всі голови, чиновники їхали для фотографії, повірте, війни б не було. Будівництво очисних споруд, ну, мені здається, що це в часі війни, так, воно почнеться, так, воно буде. Ну, але триста-триста п'ятдесят мільйонів гривень, це сімдесят відсотків бюджету, ну, це тільки міжнародні фонди і допомога з країн Євросоюзу. Скажу так, що Надвірнянська громада є центром адміністративного Надвірнянського району. І як ми не хотіли, помимо волі, всі звертаються з усіх восьми громад по наданню різного рівня і гатунку сфери послуг. У нас двадцять-тридцять відсотків навантаження по медицині і п'ятдесят відсотків є за рахунок мешканців сусідніх громад. Житлово-комунальна сфера завжди була невдячна. І повірте, я пам'ятаю, коли я тільки прийшов в органи місцевого самоврядування, сміття в Надвірні взагалі не вивозилось. Ми коли говоримо навіть двадцять чи двадцять один гривень, коли йде з приватного домоволодіння по місті, по селу двадцять чи двадцять один гривень, цей тариф дві тисячі двадцятого року, двадцятий і двадцять шостий рік. Людина свідомо не платить двадцять чи двадцять один гривень. Вона їде в місто, скидає в сміттєві баки і каже, я законопослушна людина.
І рідко коли виїжджаю за межі України. Але їду в тому випадку, коли ми вже знаємо, що проект от-от, у нас дуже потужний інвестиційний відділ управління економіки. Вони кожний день з тою економічною вудкою закидають, і дуже багато сотні, десятки, тисячі фондів, які дають свої пропозиції. Офіційний день прийому кожний понеділок з дев'ятої до дванадцятої. Але коли міський голова сидить в кабінеті і працює, і хтось приходить, ну ж приймання не може сказати, що він зайнятий. Ми приймаємо людей кожен день з восьмої до сімнадцятої, якщо я є на робочому місці. Я це дуже люблю. Люблю не те, що критикують, а люблю бути в комунікації з людьми, які через критику вважають, що через коментар проблема вирішиться. Чи тепло, чи дорога, чи допомога, все решта. Рушієм кожної роботи є конструктивна критика. І коли ми говоримо про окремих людей, які хочуть різними методами вивести голову з-під контролю, не надійтеся, не вдасться більше того, ви робите мене сильнішим.